В смысле?
Пока что залажу в карман, мобилы нет.
Ми їдемо в Буковель. Туха ділиться зі мною своїми бутербродами, які приготувала йому мама.
Чогось не вистачає.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, ну сир, хамончик. Смачно. Так. Нас уже трохи побільшало. Дімас, ти гарно катаєшся на лижах? Да? Скільки років вже катаєшся?
Он что, на лыжах?
Ну він на ли... Оцей, оцей чел на санках вообще катався. Сім років ти вже, да, катаєшся?
Он за семь лет не понял, что лыжи.
Та ні, пацани, сто відсотків треба кататись.
Треба ламати ноги.
Не свої. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього по... Крінж. Ага. Побачимось в готелі. Ну що ж, братва, ми вже приїхали в Буковель. Ось ззаді наш готель. А як локація? Зараз ми заселяємось і йдемо на сніданок. До зустрічі.
Відповідальна людина у нас це Oleksii Sereda.
Дякую. Так, і відразу по приїзду я роблю room tour нашого номеру.
Чел, можно тебя попросить, пожалуйста?
Що?
Можно я тебя сейчас снова достану, подключусь к Wi-Fi и скачаю Dota два?
Ну окей. Так, може підемо поснідати?
Так, а может шоколадочку на братву поделим и все.
А потім? Так, ну ось це така у нас кімната. Телевізор, є мікрохвильовка, є чайник, раковина, холодильник. Далі туалет. От, бойлер є, душ, дзеркало. Ну, все як всюди. Остання кімната, це спальня. А як ти до цього ставишся разом спати?
Дуже добре.
Да. Так. Тумбочка, шафа і вікно за таким от виглядом на дорогу. Клас. А ми вже з вами побачимось на сніданку. До побачення. Другий день, восьма ранку.
О, добрий раночок.
Братва. Перший, другий. А, ну, за Ванесом я спав. Третій. Отут сніданок, отут ми живемо, отам ми катаємося. Ми прийшли на сніданок, ось я взяв млинці собі. Млинці і якесь варення, пацани там сосиски взяли, каву. Я, чесно кажучи, взагалі не голодний, я хочу кататися, он мене зараз більше приваблює пусті підйомники. І взагалі, взагалі немає, а пацани собі понагрибали сосисок, блядь, вони зараз тут тридцять хвилин будуть хавати. Коротше, зараз вас там хаваємо блінчики, і то я їх силою в себе впихую через те, що ну, викупаю, що просто буде боліти живіт. Сьогодні ми, коротше, пробуємо все. Вчора я приловчився, згадав, як це взагалі кататись на сноуборді. А сьогодні вже буде жорсткий контент, жорсткий екшен. Сподіваюсь, що вийду з цього всього без жодних травм.
Не затрьохсоченим.
Да, не задихнувся. Всім смачного. Дякую. Азару смачного, Марку смачного, пацанам смачного. І е, побачимось вже на горках.
Нас іде скільки?
Поел, у меня уже
Раз, два, три, чотири, п'ять і я шість, шість людей. Я Льоха Fashion Devil, отак. Сьогодні тестимо всі горки, тому що вчора ввечері п'ятдесят відсотків горок були закриті. Тож у нас сьогодні є звичайно унікальна можливість покататись, по-перше, без людей, тому що зараз тільки восьма тридцять десь і нікого нема, всі сплять. А поки вони сплять, ми йдемо кататися. Проходимо, ми next, ми next. Ну ладно, наче норм. Все, головне, щоб телефон не впав.
Коротше, ми зараз їдемо на дванадцять С. Це ота горка.
Ага. Якщо що, Гріц у нас професіонал. Ти скільки разів був в Буковелі?
Рази три.
Рази три був в Буковелі. Він тут, е, як це, як гід, він нам показує, де можна поїсти, куди їхати, куди не їхати, де нормальні горки, де ні. Ми піднялися на першу горку. Зранку відкривається отакий дивовижний, чарівний краєвид. Ніхто ще поки не впав, зараз будемо кататись, думаю, будемо падати, але буде дуже весело. Покажи пацанов, покажи ось локацію, де ми знаходимося. Да, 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 дуже красиво. Коротше, ми в Буковелі і let's go. Йоу. Дуже не хочу впасти, але усе раді контенту. Коротше, косулю пробіжали, не встиг снять. Зрада тотальна. Йоу! Чекай. Чекай. Все, кричи. Ма. Вони не чують. Так тільки мене видно, <laughs> як, як я з камерою лежу, блін. Муа. Та не видно, не видно. І довольний головне. А ну ще раз. Тільки погромче, ну реально нічого. Та вон... Зубки почистив?
Ні.
Ні. Повечеряв?
Угу.
В доту пограв? Ну, все, на добраніч.
Да.
Зубки завтра вже почистиш зранку.
Дякую.
Добре? Все. Ну, на добраніч, хороший мій.
Ну, добраніч.
Давай, спи, спи. Перед тим, як наклеїть штуку для GoPro, ми Дімасу протираємо шолом. Діма жорсткий лижник, тому у нього є особистий шолом, особисті окуляри, да, ось.
Що ще? Лижі не брав з собою?
Ні.
Ну, виглядаєш дуже потужно. Така у мене конструкція, бачите? Цю штуку ми будемо так Дімасу клеїти. Туалетний папір і йдемо витирати Дімасу голову. Обережно, обережно, не поспішай. Не... Все, тепер тримаємо трохи, наче.
Ну, кстати, рі... плюс-мінус рі- рівно. Як і отак от клеїть, і ла- як і типа на себе, поняв?
Опа.
Які?
Пацани, у нас щось в шкафу. У нас якийсь звук чел со шкафу. Я клянусь, а ну подожди, не відкривай, послухай. Тихо, не відкривай. А ну щось.
Є горка Б два, там, поняв, під фрірайд зроблено.
Потужна? Йоу! Ну, під фрірайд, да, я думаю, нам поки що не варто.
Не треба краще.
І не варто тобі впускати мій телефон, типу.
Ні, це все нормально.
Це взагалі не на часі.
Це контроль.
Не на часі. А дивіться, які мені педалі дали вообще. Хоча я навіть, типу, не просив, вони побачили, що я весь кіт Adidas, все. Шапка була теж Adidas. Ну, коротше, вони мені дали теж Adidas, і от я тепер в самбах катаюсь.
Йоу.
Ну, і бачите.
О, танчик летить.
І,
Я сьогодні бабушку бачив.
То що надо?
і що?
Років дев'яносто їде на сноуборді.
Реально?
дев'яносто років? А ти як поняв? По тому, як вона їде, <laughs> чи по тому, як вона
Ну воно таке, типу.
То, що вона
Потім
не може...
сноу в масці.
як вона <laughs> передвігає.
Ні, я... вона впала і більше не встала, да?
Ну, <laughs> якщо вона впала, то все, тут уже треба бригаду визивати.
Йоу! Го.
Що, як катається?
Імба. Дуже подобається. Кожного дня катаюсь по шість годин приблизно. Ні, взагалі, сноуборд дуже сильно подобається.
Ти лижі пробував?
Як лижі пробував в дитинстві в шість років. А, ну, в шість років я вже не пам'ятаю, але сноуборд мені більше просто імпонує, чесно кажучи.
Не дуже.
Мені здається, на ньому можна багато трюків різних робити.
Слушних пацанов.
Я вже нашарився майже сто вісімдесят. Отак, мені отакий стільочок подобається.
Що?
Телефон, походу, мимо.
Твой?
Да.
Тут?
Потеряв?
Не, я не знаю, не тут.
В смысле?
Только что залажу в карман, мобилы нет.
Все, їдемо.
Їдемо.
Зараз мені треба розвернутися. А ну, Дімас, їдь, бо я тебе щас.
Я, я упав три рази на ровному місці. Как это возможно?
Это лучше.
Как это?
О, хорош.
Як це возможно?
Вот тут хорошие кочечки всегда с этой стороны.
Ага.
Можно попрыгать. У! Ай, хорошо. Давай, давай, стилечек, стилечек.
Стільочок обов'язково.
Хасли, хасли, давай, быстрее! Швидше, швидше. Ай-яй-яй! Опа, опа. Біатлонна гонка. Стрибун у воду, чемпіон Європи. Призер світу. Ай-яй-яй, як хаслі. Просто подивіться на ці неймовірні трюки. Що він виробляє? Що він виробляє? У! У! Я засняв, хорош! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! От, почала знімати.
Тупо жорсткий екшен. От. На камеру.
Вона знімає?
Да.
Ай-яй-яй-яй, контроль, контроль.
Що, сьогодні четвертий день катання. Я впав в багнюку, дивіться, як я виглядаю. Ну, я реально як свиня, це я вже протерся снігом, покажи рукава. Коротше, я виїхав в оффроуд, і там є оффроуд, який в снігу, в снігу, в снігу, і отакий участок може, там, де іменно багнюка. Я їду, у мене сноуборд чуть вискакує, я падаю спинякою рівно в цю багнюку. Я поки скотився, за мною такий слід прям грязюки по, по снігу. От, то я трохи снігом обтерся, і зараз буду оце все діло стирати. <laughs> Да, хто його стирати буде? Ніхера, я завтра так само піду кататися.
Що?
Розкажи, що ти собі взяв на вечерю краще.
На вечерю в мене.
А ну покажи. Ну тут ціни трохи великоваті, тож.
У мене м- мівіна і сосиски з кетчупом.
Так.
Барбекю. Ну і все шліфануть. Ну, стовпчика.
А це вони скупив кукурузні палички. <laughs> Чого на кукурузних паличках написано слово йогурт?
Как это, сука, вкусно.
Що ми зараз будемо дивитись?
Я не знаю, Огі таку короче хочеш?
О, Губка Боб краще.
Ось і вона.
Підписників, вам що більше подобається? Огі і Кукарачі чи Губка Боб?
Пацаны, давайте
SquarePants.
Губка Боб.
стол поставим по центру.
І ти не ти підписник?
Ну я підписаний на тебе.
А, красава. А відоси мої всі дивишся?
Я не дизлайки. <laughs>
Паскуда недолуга, ладно.
Ні, ну якщо ти на.
<laughs> Дивись на нього.
А де моя?
Вілка відкрив. Причому так професійно, но вона ще вміє делать.
Да.
Ну.
Красиво жить не запретить.
Смакота получилась?
Ага. Там Мишлен заведут.
Ну.
Соуса маловато.
Хіба вже тут томатний суп якийсь. Каже, соусу маловато.
О, чел, у нього новий відос.
О, давай подивимось.
О, прикинь, а ти зайшов на свій ак, типу?
Давай подивимось.
Да.
Так давай подивимось.
Oleksii Sereda нове відео. О, це легенда, це той, який Сокіабле. Сокіабле. Так, а з приводу фінансів, на все про все на тижневу відпустку у Буковелі у мене пішло тринадцять тисяч гривень тільки на спорядження і скайпаси. І якщо ще додати харчування, то я витратив плюс-мінус вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. Але у будь-якому випадку я вважаю, що я ці гроші витратив на емоції, на задоволення. У мене є безліч гарних спогадів, я поснімав відоси, поробив фотки, тіктоки, все. Тобто, ну, понятно, що це все не окупиться, але у будь-якому випадку у мене залишились гарні спогади і, в принципі, гроші для того і заробляються, щоб їх кудись витрачати. І, на мою думку, краще їх витратити тут, на емоції, ніж купити собі чипси.
Чипсов.
Сьогодні ми здаємо номер о дванадцятій, двадцяту тридцять приблизно у нас уже потяг. Я не знаю, що ми будемо робити з дванадцятої до двадцятої. Хз, може, просто будемо тинятись вулицею і насолоджуватись краєвидами Буковеля. То що, такий доволі неординарний збір закінчився. Наступна станція у мене Київ. Я треную ще чотири дні, а потім виходжу в мікро-новорічний отпуск. Тож якось так, наступний двадцять п'ятий рік для мене буде надзвичайно відповідальним, важливим, тому що я собі ставлю за мету здобути золоту нагороду на чемпіонаті світу, золоту нагороду на чемпіонаті Європи і гарно виступити на Кубках світу. Тож якось так подивимось, чи зможу я впоратись зі своїми цілями, які я поставив перед собою. На цьому випуск мій закінчується. Усім дуже вдячний за перегляд. Не забуваємо про вподобайку. Я стараюсь для вас, для підписників. Бажаю всім гарних свят, бажаю всім гарного новорічного настрою і будьте здорові. Пока.
Пока.